Була температура 38-39 градусів. Але я завжди вважала, що він великий. Діставай. Я ніяк не можу з цієї локації знайти місце. Але я сподіваюся, що колись так буде. Мабуть, залишимо бабусю. Всім привіт! Я сьогодні виходжу до вас в такому от виді. Нарешті вирішила помити голову, тому що я її не мила 4 дні. Зазвичай голову мию там через день, але не в цей раз. В цей раз було взагалі не хотілося ні голову мити, нічого. А справа в тому, що ми захворіли. Так, ми всі втрьох захворіли і кожен по-своєму. Костя захворів ще в середу, він в четвер і в п'ятницю навіть не пішов на роботу. Залишився вдома, ходив тут в масці, але, походу, воно не врятувало. <coughs> Я навіть трішки підкашлюю ще. А в суботу в Тьоми була температура 38-39 градусів, трималася в суботу, в неділю. Сьогодні вже нормально, сьогодні у нас понеділок, Костя пішов на роботу, в Тьомика температура 37,3, 37,5 і таке. У мене також в суботу була температура десь 37,5-38 по-різному. В чому, скоріше за все, зуби. Тому що крім температури в нього ні нежиті, ні кашлю, нічого такого не було. У мене нежить був. У мене горло так, знаєте, першить. І ще отут ось сьогодні я помітила, у мене запалився лімфоузол. Запалення відбулося. У мене таке буває рідко, але цей раз чомусь так трапилося. Ще й прищ виліз. Болить. <laughs> Так що такі от справи. Але нічого, ми йдемо на поправку. Я, правда, ще так у мене голос хрипить трішечки. Але йдемо на поправку, тому вирішила сьогодні помити навіть голову, привести себе в порядок. Походила як бабка Йошка, знаєте. То таке. Я сподіваюся, що у вас все гаразд, ніхто не хворіє, настрій чудовий. І я вам його бажаю і надалі гарного настрою і гарного дня. Якщо так зробити, така зачіска гарно виходить. Я колись навіть хотіла собі зробити біозавивку, знаєте, такі, щоб були дуже мілкі локони. Але, як то кажуть, коли у дівчат рівне волосся, то хочуть вони, да, у кудряшки, хто в кого кудряшки, то хочуть вони в'юнке. У кого в'юнке волосся, то хочуть вони рівне. От воно такі є. Хоча мені подобається, я люблю, коли отут є об'єм, отут ось, а отут, коли йде більш рівно. <laughs> Я вважаю свою голову просто, а якщо порівнювати з плечами, то плечі у мене досить таки широкі.
На мій погляд. Ну, якщо брати от повністю мою фігуру, то в мене виходить ця сторона якраз як трикутничок, знаєте, плечі ширші. І за рахунок цього у мене голова, мені здається, така малесенька, мені хочеться додати об'єму волосся для того, щоб в мене голова здавалась просто більшою в пропорції зі своїм тілом. Такий от у мене <laughs> бздік, скажімо так, стосовно моєї зовнішності, стосовно моєї голови. Взагалі чомусь я вважала, із-за того, що в мене широкий лоб, я в дитинстві вважала, що в шкільні часи, що в мене дуже великі очі. У мене очні оці середина, самі очі, не розріз очей, а самі очі так, вони великі, але розріз очей невеликий. Але я завжди вважала, що він великий. І в мене був комплекс. А зараз мені здається, що в мене навпаки розріз очей дуже маленький. Як воно працює, я не знаю. А ще дивлюся, що я колись знімала, то дивлюсь, що мені хочеться отут дзеркало більше. Тому що тут дуже тоді якось, ну не знаю, мені не дуже подобається, воно якось виглядає дуже дзеркало маленьке на цю стіну. Мені хотілося б, мабуть, кругле, але поки що дзеркало міняти не буду. Але хочеться сюди повісити щось таке, щоб світило і більше було видно, да, коли я там фарбуюся, тому що так, якщо подивитись, на камері воно світліше, в житті воно темніше. І мені треба отак прям вдивлятися, що я там собі фарбую. І поки знімала, ще мені дуже захотілося десь отут, <laughs> мабуть, зробити якусь поличку або щось таке, щоб коли я хочу щось зняти на камеру, щоб я могла сюди поставити, тому що так я ставлю сюди і виглядає, що типу я до вас дивлюсь, на вас дивлюсь зверхньо. Але це не так, мені хочеться, щоб більш на рівні очей було. Тому треба придумати сюди якусь поличку. Або саме зробити поличку, або, щоб було більш практично, можна поличку отак, щоб стояла. Наприклад, під низ орхідею, тому що в мене орхідея взагалі в вазі ось стоїть. У неї є свій горщик. Все окей, до речі, дивіться. Бачите, вона відростає. Гарнюнька. Це та, що зі смітника. Я, до речі, вам сьогодні покажу стосовно цих орхідей. У мене вже одна навіть квітне. Да. Тому якусь, можливо, таку от тримач, якусь поличку сюди, для того, щоб можна було зверху поставити камеру, а знизу, наприклад, хай квіточка стоїть. Якось так. Зверху світло якось, і тільки світло, мабуть, таке, знаєте, отак от, щоб було.
Тому що якщо вішать отак, ну не зовсім або отак, не зовсім, мені здається, буде нормально. Но це треба тестувати. Тестувати, щоб воно не переламувало світло і не було так, що мені робить тінь і взагалі нічого не видно буде. Щоб світло не було над головою, а було саме, ну, отак дивилося. Я думаю, хто розуміє, той зрозумів, про що я говорю.
Так, мені прийшла з Амазона посилочка. Знаєте, якщо спорт не йде до мене, <laughs> то я піду до спорту. Точніше, навпаки, якщо я не йду в зал, то зал прийде до мене. Обережно. Давай разом розпакуємо, давай. В общем, як я в зал, якщо я ж не піду найближчим часом в зал, ніяк. Ух ти, що це таке? Діставай. Мішечок такий, так? Такий от мішечок. А що тут іще є? Макулатура. Макулатура. І що ще є? Давай, діставай, діставай. А, резиночка. Резиночки, фітнес-резинки, нарешті. У мене були раніше резинки, але дві з них, якими я найчастіше користувалась, вони тріснули, там їм вже більше 4 років чи 5 було. Вони тріснули, розірвалися, тому замовила новеньке. І вони по кольору саме навантаження, здається, якщо я не помиляюсь. 5 кольорів, 5 левелів. Так і пишеться. Тому да. Я просто дуже хочу, не те, що там на сідниці, не те, що там на ноги. Я дуже хочу на руки, на руки і на спину. Куди ти викидаєш? А, це мамі треба. Тьомі треба все повикидати. А ну. Ой, ні, це щось дуже туга. Це двійка і дуже туга. А, ну да. Що це треба просто розсей. Привикнути. Чух, та? Не все викину. На, це можеш викинути.
Я тебе не знімаю. Тобі здалось. Угу. Каже, мама, не здалось, так?
А поки там Костя на фоні їсть, <coughs> Тьома бігає, я кашляю, ми будемо ще паралельно зараз збирати те, що нарешті прийшло. Це башня-помічник. Тьомі прийшла башня-помічник, тому ми її будемо збирати. Так. Процес іде. Подивимося, як воно буде. Поки що, поки
О, дуже хорошо затягнулося.
Да?
Да.
Ну, то поки складаємо, є нюанси по збору. Ну, сподіваємося, що воно буде окей.
Оце дуже класно закрутилося.
То дуже хліпенько виходить. Так?
Ці дві хліпенькі. Я не знаю чого, а ця прям дуже плотна.
Там дирку, походу, більше зробили.
Дивно.
Дуже дивно.
А це що? Це сюди ж, да?
Це на низ аж.
Ні, це на низ.
Це в самому кінці. Все, башня-помічник у нас готова. Яблуко вже полетіло. Тьом, як тобі? Що скажеш? Зацінив? Не треба її кидати. Тепер Тьома захоче все кидати. Все, що буде попадатися під руки, все буде кидати. Знаєте, що я вам скажу? Що з моменту того, як у нас з'явилась башня-помічник, у мене з'явилась ще одна фобія. Що Тьома почне падати, бо неправильно на неї залазити. Він вже сам намагається на неї залізти. І може неправильно злазити, ну, чи залазити не вміє, а залазити вже вчиться. Так? Зараз будемо тобі вечерю готувати, добре? Добре. Красунчик. Будеш мамі допомагати? Так? Все. Тепер мама плюс один помічник. Що на ручках хочеш? Ти на ручках хочеш? Що таке? Що таке? А поки вичекає Тьома на вечерю, ми вам зараз покажемо орхідейки наші. Так, покажемо? <laughs> Так, це орхідея, яка стояла на вікні, на кухні, на кухонному вікні. І це та орхідея, яку мені подарував Костя на моє день народження. Вона у мене ще не квітла. <clears throat> Так що, знаєте, сама вдома заквітла, ні. На жаль, вона не квітла, я не знаю, як вона відреагує на цьому вікні. Тому що в неї листя велике, і я так гадаю, їй треба більше місця. Орхідейку я вже показувала. Тут два таких новеньких, будь здоров! Там у мене дві новенькі гілочки відростає.
Але ж вона також не квітне. Ще інші орхідеї поставила на цю поличку. Треба пересадити буде дендробіуми ці. Цей також відростає. Я не буду діставати його, але якщо подивитись, то там є молоденькі, і он навіть он там, он, мені здається, треба ширший горщик, тому що всередині дуже багато відростає гілочок новеньких, і вони просто можуть якось тіснувато їм бути. Ця орхідейка хотіла квітнути, але всі квіточки в неї поспадали, тому що в неї дуже мало корня, і вона тільки їх наращує. Це міні якась орхідейка, вона лише один листочок пустила. І дендробіум також щось пускає нову гілочку. Моя стара орхідея, яка на кухні, <laughs> де я зламала їй ось гілочку, вона ж пустила нову. І он та нова гілочка пускає цвітонос. Я сподіваюся, що в скорому часі заквітне. А ще, до речі, коли ми приїхали з відпустки, зацвів спатіфілум. І також починає квітнути цей антуріум, він дуже давно не квіт. Це ми приїхали, я побачила, що в нього теж також є квітконос. Вирішила поміняти місцями деякі квіти, сюди я калатею поставила. Я хочу подивитися, як вона себе буде тут почувати, бо на вікні їй дуже багато, вона вже дуже велика і дуже мало місця. Той також такий самий. Він досить таки широченький, але і невисокий. І там коріння себе чудово почуває. Видно його. Нарешті навіть ось зверху вже. Нам поставила спатіфілум, таки стояв, він цвів, вже відцвівся. Але ще я поставила алоказію. І я ніяк не можу цій алоказії знайти місце. На вікні стояла, вона начебто ожила, але все одно їй там багато місця. Вона дуже любить повертатись до сонця, до світла. І я не знаю, що з нею робити, куди її припхати вже. Мені треба місце окремі оранжерея для квітів. Взагалі оранжерея для квітів – це реально моя мрія. Я хочу собі якусь невеличку оранжерейку, щоб можна туди, Тьомочка обережно, щоб можна туди було поставити квіти, знаєте, приходити, насолоджуватись, піти попити там кави, пообідати або ще щось. Я сподіваюся, що колись така моя мрія здійсниться явно не в цьому будинку, не в цьому місці. Але я сподіваюся, що колись так буде. Тьома, не тримайся за штору, бо та штора потім полетить разом з карнизом, добре? Давай, мамі, давай. Дякую.
Такий вже цікавий. Ти цікавий, так, Тьом. Бережно, не падай. Мамі даєш? Давай. Дякую. Дякую, мій хороший. Треба ж саме отам пройтися, де впало. Там дуже цікаво йти. Там щось під низом є. А що тут? Вон така от штучка. Давай. Давай, дякую. Треба вже ці кульки прибирати, ті, що стояли отам. Я прибрала сьогодні. А ці також треба прибрати, бо на них падає пиляка, їх витирати незручно. Ну, прикольно. Але треба замінити поличками. А поки що, мабуть, вже прибрати. Хоча, можливо, їжачка залишити. Складай собі в капелюха. Складай в капелюх. Отако. Це караоке на Майдані було. Ходить з капелюхом. Так не лізе туди. Каже, це ти думаєш, що не влізе. Ага, влізе. У нас під ліжком є такий от ящик. Це від ліжечка Тьоминого. І я тут познаходила скільки цікавого. Це моя подруга кума дарувала Тьомі таку велику книжку Вільми Бух. Є маленька копія, а це саме велика. Така от. Та? Що брелок був захований, цю іграшку пінгвіна я заховала. Це для Тьоми тепер щось таке новеньке. Треба якісь інші іграшки поховати. Диви, які гарні великі тварини. Диви. Все, можна вчити тварин. Можна? Ще тут різні такі книжки, але поки що рановато, тому що Тьома їх буде просто рвати. Це від видавництва «Ранок». Так, це зрозуміло, що можна якусь тестову спробувати, якусь яскраву, але все, не вже починає гнути. Подивимось. Супер дідусь. Ну, в чому дідуся немає, тому, мені здається, ця може бути навіть не дуже актуальна. Поки що. От бабусю можна.
Таке стрьомне слоненя. Мабуть, залишимо бабусю. Так, ще в нас тут є казки великими літерами, оповідання. Такі от. Але також, мені здається, з Тьомою ще ранувато такі книжки. Перша книга така от. Тут ще є що. О, мольберт! Точніше, не мольберт. Я про них зовсім забула. Це ж картини, де я хотіла, щоб Тьомик помалював на рік. Уявляєте? Треба фарби купити, щоб Тьома помалював. І треба не заховати.